Федерація велоспорту України отримала нового президента. Що сталося зі скандальним Олександром Башенком та чи є перспектива професіоналів цього виду спорту та його любителів, знає Максим Щербаков.
Традиція бездіяльності, невихованості та залякування спортсменів повинна відійти в минуле. За таке рішення проголосувала конференція Федерації велоспорту України. Найвищий керівний орган ФВУ одностайним рішенням визнав незадовільною діяльність президента федерації Олександра Башенка та звільнив одіозного керманича з займаної посади.
Почему у нас вырубается соревнования международные гонки, понимаете? Почему мы дома не можем заработать очки в мировом рейтинге? Почему мы не должны помочь нашим спортсменам для того, чтобы они дальше развивались и ближе стояли на старт на Олимпийские игры, на чемпионат мира, на чемпионат Европы? Жалко, что такая страна большая, такие возможности, и мы стоим на месте. И я считаю, что в велосипедном спорте нужна молодая кровь, свежая, профессионалы.
На конференцію з'їхалися делегати з усієї країни. Втім, ні Башенко, ні його представник до зали засідання так і не з'явилися. Як і півтора місяці тому президія федерації. Конференція також вказала на порушення Башенком усіх етичних норм у спілкуванні зі спортсменами і обрала нового президента.
Був зібраний кворум, тобто більшість від делегатів, 12 людей, які одноголосно проголосували перше за відставку президента Башенка і друге про обрання Гривка новим президентом.
Новий голова Федерації велоспорту України Андрій Гривко обіцяє підняти авторитет та довіру до велоспорту після ганебного інциденту. Однією з основних задач нової команди є консолідація зусиль, зокрема на відродження аматорського та дитячого велоспорту.
Щоб, наприклад, родина українська хотіла віддавати дітей у цей вид спорту, тому що ми багато чули, що от люди навіть після таких дій і взагалі як велоспорт в нашій країні керується, вони навіть не хочуть віддавати дітей на цей вид спорту. Я хотів би змінити це враження, щоб люди віддавали, щоб в нас було багато дітей, багато дитячих змагань, і в нас були потім і свої, звичайно, чемпіони.
Новообраний президент федерації зазначив, що на відміну від попередника не тримається ні за які посади. Свідченням цьому буде чергова конференція велоспорту України, яку призначили на 20-22 листопада. На ній, окрім розгляду та затвердження нового статуту, делегати навіть зможуть переобрати нині обраного президента.